Змій-спокусник прийшов у наше життя у вигляді двоюрідної бабусі. Уляно, донька у тебе вже велика, що вона в селі буде робити, а біля мене в місті роботу матиме, та й тобі краще, бо Петро її бачити не буде. Мама моя привела мене бозна від кого і нікому не зізнавалася, як її мати з батьком не випитували. Коли мені було 4 роки, то вона знайшла собі чоловіка з іншого села, але він мене не прийняв за доньку. Та вона нам буде дітей бавити, жебоніла перед ним мама і заглядала в очі. Добре, буркнув він. Відтоді так і повелося. Дитина пікнула, то не матір біжить, а я заколисую, годую і переодягаю. Вчилася я поганенько, бо що я могла знати, коли мати моїми зошитами в печі розпалювала. Коли на порозі стала та поважна бабуся, то я аж завмерла від захвату, що нарешті моє життя зміниться на краще. Наївна. Ніна Миронівна була вже у віці і казала мені, що я маю її слухатися, і тоді вона мені віддасть свою квартиру. Бачили б ви ту квартиру, все в кришталю та килимах. Мені тоді це видавалося за палац. А думка, що ціла квартира буде моя, коли я не мала вдома й свого ліжка, це було щось таке, наче я в казку потрапила. Хоч бабуся запевняла, що віддасть мене в училище, але на ділі я була у неї на побігеньках. Все прала та вимивала, готувала їсти і була поруч, аби почути її найменший шепіт. Я ніде не гуляла, як з нею, а вона виходила в парк пройтися і все, сиділа в хаті перед телевізором і мною командувала. Найкращі мої молоді роки пройшли в тій квартирці в хрущовці, старими меблями та щербатими горнятами. Надто пізно мені розвиднілося в очах, аби я зрозуміла, заради чого я тут живу. Вона мене так вимуштрувала, що я й не думала кудись піти. Кожного ж дня говорила, що квартира буде моя. На вулиці, коли ми прогулювалися, я не відрізнялася від неї. Ми були наче сестри, хоч різниця у віці була шалена. Коли мені було 40 років, то Ніни Миронівни не стало. Добре ти її доглядала, казали мені всі, і я теж думала, що надто добре, перелила у неї всі свої сили, а собі нічого не залишила. А далі мати стала у мене на порозі. Ти й так дітей не матимеш, то прийми племінників на квартиру. Діти мають вчитися і здобути освіту та й квартиру кому залишиш, а так і платити тобі будуть щось, бо ж на що ти житимеш, ти ж нічого не вмієш. Племінники виявилися не дуже вибагливими, і я навіть мала кілька вільних годин в проміжках між готуванням і пранням. На дітей я не дивилася з якимось захопленням, адже надто рано зрозуміла, яка то радість їх нянчити. Сусіди почали мені сватати підстаркуватих вдівців. Ще молодий Васильович, всього 60, йди за нього, поки інші не забрали.
Забрали? Перепитувала я. Так, забрали. Ти знаєш, яка у нього пенсія? Я знала, скільки треба сили, аби стару людину доглядати. А якось я сіла в потяг і поїхала до моря. Хотіла, аби було дуже багато сонця, бо я надто довго сиділа в темряві квартири. Спочатку зняла невеличку квартиру біля самого моря і цілими днями та й робила, що бродила по воді, сиділа на піску і раділа тому, що бачу. Мама, певно, дуже здивувалася, коли нові власники виселили племінників з квартири, але мені було байдуже, адже я не сказала, куди їду, і вона точно мене не знайде. А біля моря я відігрілася настільки, що змогла впустити в своє серце кохання, таке палке, як в юності. З'явився на світ син, і це було зовсім по-іншому, ніж я пам'ятала в дитинстві, а з онуками було ще казковіше. Моє життя починається кожного дня, і я нарешті звільнилася від чар.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.